Добрий вечір! Я сьогодні хочу показати вам, що сталося з нашим салатом. Два дні тому ми посіяли його. Минуло два дні, я хочу подивитися і показати вам. Ось дивіться. Наш салат зійшов. Наш салат зійшов. Ми його відкрили, щоб він не збуяв під плівкою, а завтра вже поставимо його на віконечко до сонечка, щоб він набирався росту. Я вам буду показувати далі. Також я хочу сьогодні подякувати всім своїм підписникам. Я мріяла до тисячі. Сьогодні в нас якраз є тисяча підписників. Я всім дякую. Дивіться, я буду вам показувати цікаві моменти з життя, цікаві рецепти. Будемо ділитися досвідом. А всім вам зичу здоров'я, мирного неба і всіх благ. Дякую вам за довіру.